Цікаво, а головне з важливою метою. У Франківському ліцеї номер двадцять відкрили клас безпеки. Тут дітей навчатимуть поводитися з вибухонебезпечними предметами, надавати першу домедичну допомогу та розповідатимуть про правила дорожнього руху. Такі класи з ініціативи Міносвіти, міської ради та профільного департаменту розпочали відкривати нещодавно. Допомагають у створенні навчальних приміщень працівники Де Ес Ен Ес. Саме за їхніми рекомендаціями звичайний кабінет у школі перетворився на навчальну інтерактивну аудиторію з безпеки життєдіяльності.
Наші діти, наша малеча має чітко знати і володіти правилами безпеки, елементарними правилами безпеки, які можуть врятувати життя людини. Тому ініціатива також від нас є. Ми надаємо практичну методичну допомогу, сприяємо створенню цих класів. Ну, фінансова частина лягає, власне, на міський бюджет і на місто, на освіту, на освітян. Але це, в свою чергу, дасть змогу навчити дітей, а життя людини – це є безцінне.
Самі ж учні зізнаються, за понад рік повномасштабної війни багато чого уже знають та вміють.
Під час тривоги потрібно взяти е, тривожний рюкзачок і піти, прямувати в укриття за руку з товаришем. Колись, е, коли я почула вперше тривогу, то я е, плакала в укриття, а тепер я не плачу, просто йду і там чимось займаюся, ну їм, п'ю і малюю.
У новому класі буде однозначно цікавіше, впевнені учні, адже раніше вчителі розповідали різноманітні правила безпеки. Відтепер діти їх вивчатимуть наочно. Клас поділено на зони, у кожній своя тематика. У час війни важливою є мінна безпека дітей, а тому в новому приміщенні школярі на макетах навчаться розпізнавати та правильно діяти у разі знахідки вибухонебезпечних предметів.
Всі ці куточки облаштовані в класі, і учні ліцею мають змогу зараз бачити на практиці, торкнутися міни, побачити, у нас є одягнені манекени різних служб відповідних також, побачити, як це виглядає, розроблені уроки, розроблені мультимедійні презентації до кожного, до кожної із цієї тем. Урок відбувається за певним розкладом, тобто кожен клас школи має змогу відповідно до свого розкладу там займатися і бачити все на практиці.
Це лише другий клас у Франківській громаді, однак не останній. На черзі нові відкриття. Адже, переконують у мерії, дорослі уже зараз повинні думати про безпеку дітей.
Дуже важливо, щоб діти були обізнані. Хай, нехай воно не пригодиться, але знання вони завжди є важливими. І дуже важливо, що тут є багато наочних різних речей, які можна показати дітям. Є проектор, де можна показати якісь і відео, і аудіо, і, відповідно, певні малюнки. Ну і дуже важливо, що Івано-Франківську розвивається, і ми ще плануємо в декількох школах ще до кінця року відкрити такі класи безпеки.
Цього року ми відкрили вже другий клас безпеки, перший в третьому ліцеї, сьогодні відкрили клас безпеки в двадцятому ліцеї. Наступне відкриття класів буде в ліцеї імені Чорновола, опісля сімнадцятий ліцей і Микитинецький.
Такі класи необхідні, адже в них є все необхідне для того, щоб ознайомитись, як поводити себе.
Згодом, сподіваються освітяни, такі класи безпеки вдасться облаштувати у всіх навчальних закладах міста. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.